Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами готуємо ось такий смачний салатик всього лише із 4 інгредієнтів. Ось такий набір продуктів знадобиться нам для нашого салату. Картопля, три ось таких невеличких. Я картоплю запікала в духовці, можна, звичайно, відварити, це вже як кому зручніше. Ковбаска, я взяла салямі, можна взяти сервілат або будь-яку іншу копчену ковбаску, яка подобається. Дві помідорки, консервований горошок, з якого я злила рідину, і заправляти салат я буду домашнім майонезом. Картоплю і ковбаску, і помідорки я буду нарізати тоненькою соломкою. Єдине, на що хотіла звернути увагу, коли будемо нарізати помідорки, то ось цю серцевинку потрібно видаляти, аби в салаті не було зайвої вологи. Ну, а далі знову ж нарізаю соломкою. До порізаних інгредієнтів перекладаю горошок. Я зовсім трішки підсолю, хоча сіль, звичайно, додавайте до свого смаку, можна і перцю додати, хто любить. І викладаю майонез. І лишається все добре перемішати. На цьому наш салатик готовий. Перекладаємо його у якийсь красивий салатник і подаємо до столу. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.